Проспект Карла Маркса, а колись вулиця Поштова, найстаріша в нашому місті. Інших вулиць, які ведуть відлік своїх років ще від кінця вісімнадцятого століття, здається, не існує. Ми знову пройдемо з одного боку в інший по цій вулиці, яку в нас претензійно називають проспектом. Під час чергової прогулянки увагу завжди привертають інші деталі, не помічені раніше. Спочатку деталь з історії. До тисяча дев'ятсот двадцять третього року це була вулиця Поштова. Однак назва ця не від того, що тут іще до революції знаходився телеграф ось у цій будівлі, зведеній тисяча дев'ятсот шостого року. За радянських часів відомості про поштову станцію, створену тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на Кизикерменському шляху, з'явилися в роботах Петра Варгатюка. Він є автором ідеї, що саме та пошта стала початком заснування Кривого Рогу. Вказував Варгатюк і місце станції – біля гирла Сушкової балки, там, де згодом з'явилася перша будівля телеграфу. В книзі Ігоря Рукавіцина «Кривий Рог в конце дев'ятнадцятого – начале двадцатого века» йдеться про рапорт прапорщика Івана Редильського, зробленого ним у вересні тисяча сімсот вісімдесят першого року. Він повідомляв: «Почта Кривой Рог находится от Слободы на расстоянии полутора верст по дороге, лежащей от той почты к Херсону». Така вказівка приводить нас до греблі на сучасній вулиці Азовській. Гребля з'явилася на місці броду через Саксагань. Тут Кизикерменський поштовий шлях перетинав річку. Виходить, що найперша поштова станція знаходилася десь тут. Наступна історія пов'язана з цим будинком на розі вулиць Чкалова та проспекту Карла Маркса. Однак починається вона здаля. В розвитку старої частини Кривого Рогу можна виділити дві кульмінаційні події. Перша відбулася тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, коли Слобода отримала статус полкового поселення. І друга, звичайно, пов'язана з початком видобутку залізної руди, коли до міста була прокладена залізниця. З'явилася міська забудова із кам'яних респектабельних будинків, і вулиця набула сучасних обрисів та розмірів.
В тысяча девятьсот десятом году э, вот на этом углу, на пересечении улицы Почтовой и тогда это и улицы Старобанной, а ныне это улица э, Чкалова, был построен э, каменный дом э, братьев Филимоновых. Это были э, виноторговцы э, Кривого Рога. Тут был э, двухэтажный дом со скошенным углом, Сейчас на месте этого дома находится трехэтажное здание. Скошенный угол это здание так и имеет. У братьев Филимоновых на втором этаже был балкон. Вот на этом здании тоже сохранен балкон. Конечно, это не тот балкон, но тем не менее.
Балкону будинку братів Філімонових судилося увійти в криворізьку історію. На початку вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з цього балкону до жителів міста звертався батько Махно.
Речь у него, говорят современники, вспоминают современники, была корявая, но тем не менее рассказывают, что слушали его с большим вниманием, потому что он говорил о вещах, которые волновали криворожан, а это в основном было сельское население. А Нестор Иванович Махно, он был выразителем идей крестьянства.
Махно проповідував відмову від держави як апарату насилля. Люди, на його думку, мусили об'єднуватися у громади. Всередині них повинні були вирішуватися всі соціальні та економічні питання без узгодження з адміністративною надбудовою у вигляді держави. Ідея була утопічною, однак вона знаходила відгук у серцях людей. Недарма мільйони селян півдня України підтримували Нестора Махна і називали його батьком.
В советских художественных произведениях, в кинофильмах Нестор Иванович Махно представлен как, ну, неврастенник, вечно пьяный, мародер, разбойник какой-то. На самом деле это был человек, который имел идею.
Крім виступу на балконі, була ще одна історія про Махна на Криворіжжі. Щоправда, дещо курйозна. Про неї відомо з невиданих спогадів криворізького більшовика Андрія Пахомова. Ще до революції приблизно на місці сучасного У В С існував машинобудівельний завод, який називався «Пневматик». Під час громадянської війни замовлень не було, завод простоював. Одного дня до цехів заїхали озброєні люди і затягли за собою гармату, яку треба було відремонтувати.
Рабочие завода «Пневматик» откликнулись на эту просьбу, отремонтировали пушки, приехала команда, забрала пушки, а потом через несколько дней э, пришло благодарственное письмо э, в Криворожский э, уездный исполком, э, где махновцы благодарили за оперативный и качественный ремонт рабочих завода «Пневматика». Этот казус долго служил поводом, примером для того, чтобы воспитывать население города Кривого Рога. Советская власть так воспитывала, чтобы они были бдительны. Вот во времена советской власти починили, когда Махно не дружен с нею был, починили пушки Махно.
І знову повертаємося до будинку жовтого кольору, який одним боком стоїть на проспекті Карла Маркса, а іншим на вулиці Чкалова. До революції Чкалова мала назву Старобанна. І все через те, що приблизно на місці вже колишнього будинку природи колись була побудована перша міська лазня.
Остались воспоминания современников, что э, первоначально вода из реки Саксагани э, подавалась э, вручную, ведрами носили в большие чаны, подогревали ее. Ну, а появление вообще бани, оно же не случайно, потому что рядом-то была река Саксагань. Затем э, с ростом Кривого Рога баню решили расширить, необходимость появилась в более капитальной э, бане, и построили новую баню э, на территории нынешнего э, театра имени Шевченко.
На цьому місці міська лазня знаходилася іще до війни, а після визволення, коли в центральній частині багато будівель було зруйновано, лазню на старому місці вже не відновлювали. Проспект Карла Маркса – це не тільки історія пам'яток архітектури, але ще й історія міських пам'ятників, тобто зразків монументальної скульптури, тих, що лишилися та вже зниклих. В центрі проспекту пам'ятник Тарасу Шевченку, встановлений на початку п'ятдесятих років минулого століття. тисяча дев'ятсот тридцять другого року був збудований кінотеатр імені Леніна. Тоді ж поряд з'явилася скульптурна група «Ленін та Сталін в горках». Це був типовий проект, і подібних монументів свого часу по всьому Радянському Союзу були тисячі. Прибрали його після розвінчання культу особи. Схожа доля чекала на пам'ятник Сталіну, який знаходився на площі Визволення. Вона є немов продовженням найстарішої міської вулиці. Недарма нині площа розділяє проспект та вулицю з однаковою назвою Карла Маркса, так само, як колись розділяла дореволюційну вулицю Поштову.
Улица Почтовая проходила через балку Сушкова. Балкой Сушкова она была названа по имени крестьянина, э, земли которого там были расположены. Балка Сушкова стала превращаться в площадь в первой половине двадцатого века. И носила она самые разнообразные названия. Сначала ее просто называли Балкой Сушкова, затем стала превращаться в Украинскую площадь, затем стала называться площадью Парижской коммуны, потом площадью Сталина, площадью Мира и площадью Освобождения.
Разом із назвами змінювалися і пам'ятники в центрі площі. До війни тут знаходився монумент на честь інженерів, які трагічно загинули на шахті «Профінтерн» першого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. А вже після війни на площі встановили пам'ятник Сталіну. Щоправда, простояв він недовго і також зник після розвінчання культу. На проспекті Карла Маркса можна вивчати не тільки минуле найстарішої вулиці, але й зазирнути в її завтрашній день. Аби зробити це, ми завітали до інституту «Кривбаспроект». На цій вулиці він знаходиться вже більше як вісімдесят років.
Наказ Наркомату важкої промисловості ес ер ес ер про створення інституту «Кривбаспроект» з'явився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. З самого початку спеціалістам цього наукового закладу ставилося завдання створювати проекти з реконструкції та будівництва нових шахт. Однак минуло лише вісім років, і вся ця робота виявиться марною. Після війни все довелося починати спочатку.
В тысяча девятьсот сорок четвёртом году, как только город Кривой Рог был освобожден, через четыре дня институт приступил к своим функциям по восстановлению. Состояние, конечно, бассейна было катастрофическое. За <clears throat> буквально два года после освобождения Кривбасса было введено в строй восстановленные по временным схемам почти тридцать две шахты. Ну, тогда шахты были значительно меньше.
Героїчними, без перебільшення зусиллями інженерів та робітників Кривбас був відновлений у найкоротший строк. Інститут «Кривбаспроект» отримав завдання створювати технічну документацію для будівництва нових потужних шахт, адже обсяги видобутку руди потрібно було збільшувати щороку. А на початку п'ятдесятих років на Криворіжжі розпочалося будівництво гірничо-збагачувальних комбінатів. «Кривбаспроект» виступав генеральним проектувальником Центрального, Інгулецького та Північного. В різні роки в цій роботі брали участь талановиті спеціалісти та відомі особистості. Згадувати всіх треба в окремій розповіді. Однак неможливо не сказати про одну знакову постать не тільки для інституту, але й загалом для нашого міста.
Я бы хотел, э, сказать о легендарной личности. Это Самохвалов Павел Васильевич, который был директором в разные годы всех трех криворожских крупных институтов. До войны он возглавлял НИГРИ. В тысяча девятьсот сорок четвёртом году его назначили директором института Кривбаспроект нашего института. А в тысяча девятьсот пятьдесят пятом году его назначили директором института Механобчермет, который он возглавлял более шестнадцати лет до ухода на пенсию. Это человек, который для Кривбасса, для продления жизни, потому что, ну, были мнения о том, что Кривбасс затухает, и он сумел доказать перспективность развития. Вот. И когда уже перешли на проектирование горно-обогатительных комбинатов, подтвердилось его мнение. Это человек, который, ну, все предприятия, которые проектировались, горнорудные предприятия, по сути дела, они в той или иной степени его участие. Это почетный гражданин нашего города, он Легендарная личность, я по-другому даже не, не могу тут. Остальное будет неоценимо.
В найбільш плідні роки в інституті працювало близько півтори тисячі працівників, які представляли понад тридцять різних професій. Проєктували не тільки для Кривбасу, так само, як і багато інших профільних науково-виробничих інститутів, інститутів та трестів, працювали по всьому Радянському Союзу. Освоювали Північ, Сибір, багато будували на Курські магнітні аномалії. Нині важливо те, що зберігається той величезний досвід та традиції. А сьогодні в інституті працюють над проектом реконструкції всього проспекту Карла Маркса. Із того, що вже зроблено, театральна площа, сквер біля пам'ятника Шевченку, реконструйовано простір поряд із колишнім будинком природи.
На данный момент институт э, занимается проектированием в основном э, объектов горнодобывающей промышленности. Но одно, одним из направлений, направлений института является разработка проектной документации по соцкультбыту. Так, одним из этих объектов был э, объект, это реконструкция проспекта Карла Маркса. Часть этого проекта реализована. Вы посмотрите, сейчас открылось пространство от э, проспекта Карла Маркса к речке, подход к речке, реконструированный мост, который можно пройти спокойно с маленьким ребенком, э, инвалиду, сделанный пандус через этот мост. То есть приблизили рекреационную зону парка э, к населению.
В майбутньому планується перебудова скверу біля школи мистецтв та меморіального комплексу поряд із колишнім кінотеатром. Має змінитися і сквер біля пам'ятника Олександру Полю.
Здесь организовывается большое пространство, но сейчас э, застроено э, немножко хаотично. Мы решили э, сделать большое пространство так, чтобы подход был к речке. В будущем там предполагается строительство большого моста на сторону парка Гагарина в створе. Это было предусмотрено в генеральном плане, и это проектировалось еще при советской власти, там построить фонтаны, мост и все остальное. Ну, это подходит к реализации данного проекта.
Перебудови чекає не тільки проспект, але й площа Визволення. Іван Іванович дістав із шухляд ці роздруковані картини майбутнього. Виглядає досить символічно, що ідеї оновлення міста народжуються саме тут, на найдавнішій його вулиці. І насамкінець іще один зв'язок сучасності з колишнім будинком братів Філімонових на розі колишніх Поштової та Старобанної. Вже багато років Кривбаспроект розташовується в будівлі, яку сам для себе колись і спроектував. Однак на початках інститут знаходився в тому самому будинку жовтого кольору зі скошеним кутом та легендарним махновським балконом. В книзі, присвяченій історії інституту, міститься малюнок цієї будівлі, який зробив відомий криворізький художник Юрій Петрович Сич.
І так на цьому будинку немов замикається певне коло, викладене з подій минулого та з уже запланованим, спроєктованим, красивим майбутнім найдавнішої міської вулиці.